Про парубків, діда Тимоша і квітку папороті.
Туман яром котиться, гулять хлопцям хочеться. Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться. Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться.
Вночі на Андрея хлопці в селі бешкетують.
Ой, від хати до хати пішли наші парубки.
Кому ворота дьогтем вимажуть, кому дрова розкидають, а кому <laughs> і воза на хату витягнуть. Тоді на ранок хазяїн стоїть, потилицю чухає, а зробити нічого не можна, а? Бо на Андрея парубкам усе дозволено.
Гей, від рання до смерка затинають гопака. Ой, горе, горе, не біда, затинають гопака. Ой, горе, горе, не біда, затинають гопака.
А хто може своє хазяйство боронити стане, то і по шиї може заробити, хіба що від хлопців відром горілки відкупиться. От і у нас якось на Дячуківському кутку хлопці веселилися. Івану Вариводі тина в город затаскали, дядьку Павлові коней з стайні повипускали, а сільському голові то кабана в собачу будку запхали. Начебто всі діла вже переробили, а ще тільки півночі пройшло. Місяць світить, сніг порипує, морозець веселить, додому йти ще ніби ранувато. От парубоцький отаман і гукає. Ану, гайда через лід на той берег у корчі, до діда Тимоша. Хай нам казки розказує. А в корчах там просто серед лісу стояла дідова хатинка маленька. А сам дід казок знав, о, безліч. І сам такий веселенький був. Одна біда в діда була, що ноги в нього кульгаві та криві були, наче отак щось межи коліньми тримав. То бувало, хлопці жартують та дражняться. Діду Тимоше, діду, он дивіться, з-під вас коня вкрали, а ви й досі їдете. А їхала б по вас лиха година, здовж і впоперек, лаявся дід. Так от, поки я вам про діда оповідав, то парубки вже через річку перейшли і до хатини добралися.
Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться. Ой, горе, горе, не біда, гулять хлопцям хочеться.
А дід Тиміш гарно піч кізяком витопив та й на лежанці спав. Дим валує, лежанка тепла, добре дідові спиться. Коли це хлопці давай двері гамселити.
Діду, відчиняй! Діду, діду, відчиняй! Діду, відчиняй!
Діду, вставай казки розповідати. А от зараз стану та віжками через спину потягну. А дід таки міг і віжками чи батогом шмагонути добре. Але з печі не злазить, а двері міцні дубові бити скільки влізе. Били-били хлопці чобітьми, немає діла, не відчиняє дід. Ну, стривай, враже діду, ось ми тобі покажемо. Залізли хлопці на стріху та й запхали у комин шапку, гарно затовкли, кулаками забили, а двері колодою підперли. От як пішов дим у хату, біда! Смердить, під стелею клубочиться, горло спирає.
Дід від диму перше перебрався з лежанки на піл, понижче. А далі на підлогу, а потім уже до дверей, бо вже дихати немає чим. А двері колодою підперті, зовсім дід пропадає. Давай тоді, дід, сваритися, а хлопці тільки регочуть. Далі став уже проситися: відчиніть, бо вчадію зовсім. А казку розкажеш? Та розкажу, розкажу, тільки відчиніть. Відчинили парубки двері, дим шапками порозганяли, холоду напустили. Дід знову заліз на піч, а хлопці по хаті порозсідалися казку слухати. От ви думаєте, що я завжди був такий кульгавий, кривоногий, а отак і ні. Це мене таким папороть зробила. Як то так, дивуються парубки? А отак от. Як був я ще молодий та гарний, ну такий, як ви, то все слухав, що старі люди розказують про папороть. Ото папороть цвіте тільки раз на рік, на Івана Купала. Ця квіточка не кожному покажеться і не кожен її взяти зуміє. Квіточка так краси невимовної. Як побачиш, все тільки про неї будеш думати так, що й батька, і матір забудеш, а потім все життя станеш по лісах блукати та квітку папороть шукати. Квітка папороть розквітає опівночі червоним цвітом і горить, як жар. Тоді її треба зразу й рвати. Але це діло теж непросте. Слід взяти з собою скатертину, на якій сім літ Пасху святили, ножа, яким хліб ріжуть, і освячену хлібину. Скатертину треба розстелити перед собою в лісі, там, де якраз папороть росте, покласти на неї хліб, ніж і чекати. Тільки но побачиш опівночі червоний вогник, біжи туди і квітку папороть зривай. Перед цим там всякі жахи будуть вижатися, бо нечиста сила дуже квітку боронить, але до святого хліба та скатертини не підійде. Коли квітку зірвав, треба отак отут ножем надрізати шкіру на долоні біля великого пальця, ось як у мене тут. Квітку в рані затиснути і не відпускати, щоб вона там заросла. Тоді геть усе будеш знати, що де на світі робиться, якийсь скарб де лежить, навіть що про те сусідка думає, та і, і те будеш знати. Після цього треба швидше бігти додому, щоб устигнути повернутися, поки півні не проспівали. А головне, головне не оглядатися. Бо як оглянешся, то нечиста сила тебе впіймає. Лякати тебе буде, гукати, шарпати, заважати, а ти не слухай, тікай, не оглядайся. От, от і я полював за тією квіткою, коли молодий був.
Там у лісі на дубку, там колись ми найдем гойдалку, гойдайтеся високо, щоб було видненько далеко. Нехай моя дівчина гуляє, русою косою махає, русою косою махає, чорними бровами моргає.
Знайшов в лісі найглухіше місце, де папороть росте, взяв усе, що треба, і в ніч на Купала сів чекати.
Коли це щось почало шарудіти, наче літає наді мною, якісь пики страшні з кущів виглядають, то кажани, то сови в'ються, змії, гаддя якесь. Але я всього того не боюся, бо нічого до мене підібратися не може, святий хліб не пускай. Раптом усе замовкло і затихло. Нічого не шелесне. Дивлюсь. Прямо переді мною серед папороті світло червоне загорілося, як свічечка маленька, ніби якась така гарна музика заграла, чи так щось ніби заспівала, як ото мати дитині співає колискову. І так мені хороше та добре зробилося, що сиджу я, а з місця зрушити не можу.
Плота. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати?
Коли це раптом згадав, що треба квітку папороті рвати, бо так і розум страчу, і в лісі залишуся. Підбіг я до того світла чарівного, дивлюся. Квітка маціпусінька така, як горошинка, і медом пахне. Зірвав я її, а вона теплесенька, як жива. Різонув ножем долоню і квітку в рані затис. Як тут щось зареве, як зашумить по лісі. Я ноги в руки і тікати, коли це попереду коріння землі полізло, ззаду за сорочку щось почало хапати, якесь гаддя з дерев посипалося. Зліва щелепи вовчі клацають, а справа костомахи з черепами танцюють. Я все біжу, тільки кулак міцніше стискаю та ножем відмахуюсь. Тут позаду щось загукало, та все голосніше, голосніше. Тимоше, стій, зупинись, бо лихо тобі буде, стій, озирнись. Я знаю, що не можна оглядатися, але ж так кортить. Тут ззаду, наче наш пан гукає. Стій, лобуряко, бо канчуків на стайні скуштуєш. Ага, я собі біжу, бо я того пана і в селі не дуже боюся. Ага, а тут у лісі хайно підійде. А ззаду ніби вже лейба, корчмар, гукає. Тимоше, Тимоше, а стій, я тобі горілочки солоденької налью. Е, дурний він. Отож не знає, що в поході козак горілки не п'є, тільки на землю виливає. А тоді наче Ганька, наша красуня сільська, що до неї дячок чащає. Кричить: Тимоше, Тимоше, стій, я тебе поцілую. Ага, ага, думаю, цілуй мого рябого підсвинка. Коли раптом чую, ніби мати гукає: синочку, синочку, зупинися, порятуй мене. Тут уже я не втримався і оглянувся. І ноги мої наче до землі приросли.
Стоїть переді мною здоровенний чорний собака. Язик висолопив, з рота піна летить, а у нього на спині кицька сидить, і очі у неї червоним світяться. От дивляться вони на мене, а я з місця зрушити не можу. Раптом кицька розкриває рота і нявчить. А чого це ти, Тимоше, нашу квіточку вкрав? Треба за неї заплатити. А я б радий утекти, та стою як укопаний, ноги мені віднялися, тільки кулака тисну. Але ж бачу, що поки квітка в мене в руці, то нечиста мене зачепити не годна, але й відпускати не збирається. Нема, кажу, чим платити. Кицька хвостом покрутила та й каже: а давай так, ти з нами у карти зіграєш. Якщо програєш, віддаси квітку. А як виграєш, то ми тебе відпустимо, ще й торбу грошей дамо, самих червінців насиплемо. Стою собі, думаю, що його робити. Як не погоджуся, все одно тут пропаду, бо вже ці потвори мене обступили, тільки чекають, щоб на зуба мене скуштувати. Ну, <clears throat> думаю, дарма, щось вигадаю. Ну, давай, вража кицько, зіграємо. Тут таки кажани з зміями мотнулися, гниличок притаскали, присвітили. Кицька сіла на задні лапи, пазюряками в собачу спину міцніше вчепилася і на пеньочку карти розкидала. Взяв я свої карти, а на них такі огидні пики намальовані, що тільки тьху! Нічого я в тих картах і не второпаю. З однієї таку кров цебенить, з іншої попіл сиплеться, а та смердить, як ото, як лайно. Ну, думаю, не одуриш мене, клята нечисть. А кицька радіє, аж підстрибує, собака ікла шкірить, посміхається. Кидає кицька свої карти на пеньок і тішиться. Ну що, програв? Е, не маєш чим бити. А я і собі карти поверх котячих кидаю, та одразу так от ножем на них хреста малюю. А що, з'їла вража нечисть? Кицька круть верть до тих карт, а взяти зась. Хрест не пускає. Загарчала, зашипіла, заверещала нечисть, а вдіяти нічого не може. А я собі і гукаю. Ану, несіть мою торбу грошей. Кицька нявчить, перехитрував нас ти між, тягніть йому червінці. Тут таки вовча паща і дає мені торбу з грошима. А я, дурний, руку за торбою простяг, кулака розкрив, а квітка папороть і випала. Розреготалась нечиста сила. А, дурний ти, Тимоше. Жадібність тебе згубила. Все міг мати, а проміняв на жменьку грошей. Тут же мене вгору підняло, перекинуло і давай мною дуби та терни товкти. Так до самого дому било і ламало, аж поки межи корчі закинуло. Аж тут і півні проспівали.
От відтоді я і кульгаю. А в торбі тільки кізяки і сміття було. От так жадібність людей губить. Послухали, послухали парубки діда Тимоша, та й добре ту казку собі на вуса і понамотували. Відтоді у нас в селі жадібних і не було. І не крали у нас, і двері на замки колодки не замикали, а так, патичком підіпруть, щоб кури в сіни не заходили, та й по тому. А на столі завжди паляниця і глечик з молоком стоїть, рушничком накритий. Іде подорожній по селу, в будь-яку хату заходь. Сядь, поїж, попий, рушничком утрись, двері знову патичком підіпри, та й мандруй собі далі. Отак тоді по всій Україні велося, аж поки чужинці все не перекапустили. Щедра душа усім радість дарує, а жадібний і собі не гам, і людям не дам.
За нею зайчик хороший грає на скрипку. Друга бабуся ковбасу несе під липку. За нею зайчик хороший грає на скрипку. За нею зайчик хороший грає на скрипку. Третя бабуся та й медок несе під липку. За нею зайчик хороший грає на скрипку. За нею зайчик хороший грає на скрипку.